Щоб розв'язати систему рівнянь, нам необхідно уважно придивитися. Перше рівняння у нас показникова функція. Завжди, щоб нашу показникову функцію розв'язати, нам необхідно звести до спільної основи. Якщо ми подивимося, ліворуч у нас 2 у степені y додати 2х, а праворуч у нас 64. Завжди шукайте, дивіться, зводьте до спільної основи. 64 – це повинно бути 2 у якоїсь степені. Якщо ви уважно подумаєте, порахуєте, то це буде 2 у шостому степені. Тому наше рівняння перше запишемо у форматі 2 в степені y додати 2х дорівнює 2 у шостому степені. Друге рівняння перепишемо без змін, тому що воно має звичний для нас формат. Якщо основи однакові в першому рівнянні, то степені також повинні бути однакові. Тому, прибираючи основу двічку, ми запишемо, що y додати 2х дорівнює 6. Друге рівняння перепишемо без змін: 2х відняти y дорівнює 12. Далі ми розв'язуємо цю систему рівнянь, використовуючи будь-який спосіб графічний, підстановки та додавання. Якщо ми подивимося, то краще застосувати спосіб додавання, тому що y наші мають коефіцієнти протилежними знаками. Коли ми ці рівняння додамо, отримаємо y відняти y буде 0, 2х додати 2х маємо 4х дорівнює 18. Х дорівнює 18 поділити на 4, або це дорівнює 4,5. У відповідь нам необхідно вказати суму х та y, тому треба знайти y. Підставивши х у перше рівняння, ми дізнаємося, що y додати 2 помножити на 4,5 маємо 6. Y додати 2 помножити на 4,5 буде 9, дорівнює 6. Y дорівнює 6 відняти 9, маємо мінус 3. У відповідь запишемо х додати y, тобто 4,5 додати мінус 3, тобто мінус 3. Маємо 1,5 або 1,5, це варіант відповіді В.